Дякую, шановний владико, за можливість сказати декілька слів. Мій духовник, вчивши мене вірі православній і основам, і принципам, от, ну, перше, що вивчив, що є символом віри, да, я знаю, що є символом віри, владика. От, і е, найголовніше це те, що е, храм треба збудувати в душі, а е, споруду потім дасть Бог сил і збудується споруда. Це дуже прекрасно, що є гарна споруда, що є душа в цій споруді, що в цій споруді е, ми е, молимося за Господа Бога, за нашу рідну Україну, за те, щоб всі були живі, здорові, щасливі. І це найголовніше в нашому житті. І <clears throat> я також, я набагато краще можу працювати, владико, аніж духовні промови робити. Тому вибачте мене, шановні люди, да? От, ну,
Ну, у кожного своя професія.
да, кожному своє, кожному своє, да. От, е, але я глибоко переконаний, що здоровий глузд переможе е, е, на всіх, на всіх, на всіх рівнях, да? З самого низу до самого верху. І ви також, найвище духовенство, е, знайдете в собі сили і мудрість зробити так, щоб ми, молившись Господу Богу єдиному, Господу Богу, ну от, не мали ніяких проблем на рівні приналежності до тої чи до іншої церкви. Я глибоко переконаний, що так і буде, що в Україні буде єдина, помісна, незалежна церква, а ніхто не говорить про те, що людям не можна ходити в храм, що люди не можуть ходити в храм і не можуть молитися. Тому, шановна громада, ніяких проблем немає, і цей храм будувався для того, щоб ви мали можливість тут спілкуватися з Господом Богом, щоб ви молилися про саме сокровенне, те, що ви бажаєте. Я глибоко переконаний, що ви бажаєте кожному щастя, кожному здоров'я, а нам всім миру, а нашій державі незалежності, незалежності політичної, незалежності економічної і духовної теж. Ми повинні бути, ми велика нація, і ми варті й достойні того. Спасибі вам за порозуміння, і я буду молитися за вас, я буду молитися Господу Богу за Україну, за наш рідний край і за наше рідне місто. Дякую.